Раз приходжу я додому, трохи був п'яненький, та до жінки з кулаками пристав, як дурненький. Чого, кажу, губи дмеш, чого сердишся, чом до мене не говориш, не повернешся?
Этот фильм снят по мотивам шуточной украинской народной песни о том, как пришел однажды муж домой пьяным, обидел молодую жену, а потом долго и безуспешно просил у нее прощения. Песню эту пели давно, но, к сожалению, она и сейчас не устарела.
Ти чого, а? А ну йди геть. О.
Люлі, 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 люлі. А.
Раз приходжу я додому. Ой, бісова душа. Чого, жінко, губи дмеш? Чого сердишся? Чом до мене говориш? Не повернешся? Що я кажу? Годі шити, давай їсти, пити. Ти не дми губів на мене, а то буду бити. Ух!
Що ти хочеш, розбійнику? Ти кричиш, а я мовчу. Геть із дому сякий такий. Геть із хати, бо привчу. А-а-а, люлі, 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 а-а-а, а-а-а.
Ой!
Тютеньки, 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 тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю, тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю-тю.
Жінко, слухай но.
Винуватий тільки ти. Забирайся під три чорти.
Одарочко. Одарочко, дай же мені їсти. Хочу я вареників, та не можу злізти. А щоб же я не діждав ту горілку пити. Одарочко, голубонько, Одарцю.
Ви дивіться, добрі люди, як він запросився. А хто стукав та лякав, ще й чоботом бився? Щоб ти, бісова душа, в пляшці утопився.
Ні, як хочете ви, друзі, вдома ночувати, то навіки забувайте гірку випивати. Забувайте, забувайте гірку випивати.